Зараз діяльність О С Н в зв'язку з тим, що в нас в Києві ми не маємо районних рад і мешканці відірвані зараз від влади, і саме О С Н мають бути тою ланкою, яка буде пов'язувати владу з населенням. Ми з колегами поставили таку собі скромну задачу утворити таку кількість О С Н в районі, щоб майже всі мікрорайони мали свої органи самоорганізації населення, і сьогоднішня виконавча влада в районі, вона зараз, ну, так сталося, що вона нібито в вакуумі. Раніше вони були виконавчими органами при радах, а зараз вони ні при кому. Тому така задача в нас є, щоб ці органи влади стали виконавчими органами при О С Н. Ми утворимо як мінімум районний О С Н для початку і будемо намагатися, щоб ця виконавча влада була саме співпрацювала з нами. Нам, на щастя, ну, повезло в тому плані, що в Дніпровському районі районна влада таки співпрацює, конструктивно співпрацює з О С Н, але хотілося б більше, щоб це було законодавчо якось закріплено і був механізм цієї співпраці. З приводу підтримки департаменту суспільних комунікацій. Насправді, саме завдяки діяльності департаменту останніми роками кількість О С Н по Києву збільшилась. Тому насправді ми вдячні нашому департаменту в тому плані, що ну, ми, по-перше, отримали свій орган друкований, якого ніколи в житті не було і в багатьох містах нема. От, і організаційну підтримку ми маємо від департаменту. От так воно є зразки цих видавних органів. Просто саме в цьому проєкті, ну, ми хотіли б більшої підтримки від департаменту, але ми її не мали. Ну, сподіваємось на подальшу співпрацю, тому що у нас, слава Богу, конструктивна співпраця є з департаментом, і ми сподіваємось на майбутнє, що вона продовжиться. Ну, а по ходу виконання проєкту я хочу дати надати слово Олександру. Він розповість саме про вже реалізацію цього проєкту з приводу навчання, як директор цього ресурсного центру.